Президент С Ш А Дональд Трамп вирішив, на мою думку, ну, заробити грошей достатньо у специфічний спосіб. Він написав сьогодні у своїй соцмережі шістнадцятого вересня, що подає позов проти впливової американської газети The New York Times, звинувачує її у наклепі і вимагає відшкодування у п'ятнадцять мільярдів доларів. На хвилиночку, п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто, ну, хтось би не був мільярдером, став би зразу мільярдером. Ну, а він хоче, напевне, в такий спосіб ще стати багатшим, мати більше грошей. Але ця ситуація, на мою думку, може мати трохи інший, інший напрямок, і розгортання цієї ситуації може бути не на користь е, Дональда Трампа. Американська газета New York Times, вона дійсно є впливовою, в неї є багато можливостей, і е, може виникнути ситуація, коли е, будуть оприлюднені такі цікаві факти про Дональда Трампа, щоб захистити себе, New York Times змушена буде це опублікувати. Отже, будемо спостерігати і читати у New York Times про перебіг цієї справи.